Усім привіт! До вашої уваги Volkswagen Golf в класній топовій комплектації, в білому кольорі, два нуль дизель, автомат, повний привід. Ось в такому класному білому кольорі. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Має один косметичний підкрас. Пізніше на відео вам покажу все прибором. Також автомобіля двісті чотири тисячі оригінального пробігу. Автомобіль у нас на класній комплектації. Також пізніше перейдемо, покажу вам салон. Зараз пройдемося все зовні. Має сімнадцять колеса на зимовій резині. Капот у нас без піскострую. Також у нас максимальні фари. Це ел і ді денні ходові вогні. Також є омивач фар, парктроніки, протитуманки. Все тут у нас ціленьке. Також є дістронік присутній. Датчик світла, датчик дощу, рейлінги. Складання, підігрів дзеркал, дублікатор поворотів на дзеркалах також присутній. Ось такий кліренс в автомобіля. Доволі непоганий. Вікна у нас заламіновані, захищають від ультрафіолету. Також ось такий задній у нас вигляд автомобілю. Також максимальні задні фари. Така подвоєна вихлопна труба, задні парктроніки, також ззаді нас вилазить камера. Емблема два нуль T D I four Motion. Ось такий автомобіль зовні в гарному збереженому стані. Зараз пройдемося, покажу вам його прибором. Так, зараз пройдемося прибором. Фарбоване у нас тільки ось це праве переднє крило. Просто косметика. Зараз пройдемося, вам все покажу. двісті три, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять. Просто косметика, остальні елементи не фарбовані. Зараз бистренько пройдемося, покажу. Також автомобіль без сколів, без м'ятин, без царапин, як і казав. сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто три. Дуже тяжко знайти таку машину в гарному, з гарним кузовом, в гарному збереженому стані. Також всі автомобілі розмитнені, сертифіковані, готові до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також така функція доступна. Також можлива допомога при реєстрації автомобіля. Виписується на вас договір купівлі-продажу, готується повний пакет документів. Також ви з цим пакетом документів можете автомобіль оформити в себе по місцю проживання, без мене, без ніяких проблем.
Так. Як бачите, автомобіль весь в оригінальній фарбі, тільки перелаковане крило. Так, все. Ще раз покажу зовні кузов. Він у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному стані. Зараз перейдемо, покажу вам комплектацію. Ось ще він код. Зафіксуйте собі для перевірки. Вікна у нас також всі оригінальні. Автомобіль у нас модельний дві тисячі вісімнадцятий рік, календарний сімнадцятого року. Також вікна всі без сколів. Всі оригінальні, це вже не буду затягувати відео. Всі Volkswagen. Так, переходимо до салону. У нас дзеркало з підігрівом, вже казав. Також складання дзеркал, повний електропакет. Ось такий на салон в гарному збереженому стані. Ось він код ще раз показую, демонструю. Сидіння у нас також з масажем, гарною боковою підтримкою, не просіжені. Мультикермо у нас таке вже сучасне скошене стоїть. Також тут є підрульові ліпістки для управління передачами. Так, присядемо. Таке у нас дзеркало безрамочне, класно виглядає, дуже стильно, сучасно. Потолок у нас також в гарному стані, без прокурів. Також автомобіль весь е, з приємним запахом, ніяких посторонніх запахів немає, автомобілі не курили, тварини не возили. Тож в цьому ви можете не сумніватись. Також ось така навігація, коробка автомат D S G, емблема повного приводу, щоб ви не забували, на чому рухаєтесь. Також управління парктроніками, управляти режимами їзди, система старт-стоп, відключання стабілізації, електроручник. Тут у нас така розетка присутня, підстаканники, підлокітник. Зараз заведемо автомобіль. Також в автомобілі присутнє заводське вебасто. Бачите, підігрів сидінь. Також вебасто виводиться у нас такий пультик окремо. Також в автомобілі є два ключі.
Так. Ось так заводиться рівненько, ніяких помилок немає. Ну, крім того, що потрібно заправити автомобіль і залити вмивайку. Так. Ось така у нас медіа. Сенсор гарно відгукується, чітко працює. Також можна підключити телефон, розмовляти по телефону, слухати музику, підключати різні програми. Також присутній CarPlay, Android Auto. Так, ще якийсь Mirror Link. Сам не знаю, що це. Ось так відкривається. Задня камера вилазить, коли включаєте задню передачу. Дуже хоро-, хороша якість. І плюс до того ще парктроніки присутні. Можна так собі перевести або включити задню камеру. Дуже класний сучасний автомобіль з максимальними технологіями, які могли бути в ньому. Сидіти тут дуже комфортно, затишно. Вечором класно все світиться. Класно все виглядає. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Так, переходимо до заднього ряду. Тут також все в гарному збереженому стані. Сидіння також не подерті, не просівші. Також є дефлектори для задніх пасажирів. Ось такий підлокітник з підстаканниками. Можна собі регулювати тут. Також є ось такий доступ до багажника. Або щось, якісь лижі положити, чи ще щось довге, якщо потрібно щось перевезти. А якщо потрібно ще щось більше перевезти чи переночувати, собі зложуєте сидіння ось так. Ця спинка так само ложиться. Собі застеляєте і можете щось вести або переночувати. Також додатковий коврик є для захисний. Так, пізніше вам перейдемо до багажнику, покажу багажник. Так, також підсвітка, вішачки. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все класно, стильно, сучасно виглядає автомобіль. Ззаді місця достатньо, комфортно сидіти. Це є універсал. Так, зараз перейдемо до заднього багажника. Так, багажник наш також у гарному стані. Є шторочка. Ось так. Ось так можна зложити сидіння звідси. Ось так утворюється рівна підлога. Також такий оригінальний коврик захисний. Тут все збережене. Завжди їздили люди з ковриком. Така докатка велика присутня.
Також в гарному збереженому стані пластик і всі елементи салону. Ось так закриваємо. Зараз покажу вам все з цього ракурсу. Так, тут так само у нас дверна карта в збереженому стані. Ось так складемо сидіння назад. Ось так все легенько складається. Може цим справитись будь-хто. Також кріплення Isofix присутні для дитячого крісла. Весь пластик також ціленький, в гарному збереженому стані. Ніяких ржавчин, папиришків, рижиків, нічого немає. Понизу. Приборна панель без царапин. Сидіння у нас також всі класні, бокова підтримка. Все як має бути. Зараз перейдемо, покажу вам сервіску. Так, тут дуже багато у нас бумажок. Собі фокусуйте, перекладайте. Якщо кому цікаво детальніше, вам можу вислати окрему фотографії кожного паперу. Але якщо собі поставити на паузу, зробити скріншот, це все можете самі переглянути через відео. Дуже багато бумажок. Всі пробіги у нас зафіксовані з датою. Також тут така бумажка якась. Так, так. Тож вся сервісна історія присутня. Зараз заведемо мотор, покажу вам підкапотний простір. Ось так виглядає у нас денні ходові вогні, коли автомобіль заведений. Так, зараз покажу під капотом. Кришка у нас також вся в гарному стані, без рижиків, без, без будь-яких нарікань. Болти всі ціленькі. Так само всі рідини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань. Всі кріпежі ціленькі, фари оригінальні. Все в доброму стані. Ніяких запотівань, підтікань, нічого немає по машині. Тож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Зараз проїдемося, ще зробимо невеличкий тест-драйв машиною.
Ще раз ззовні його покажу. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих автомобілів. А ще під кожним відео я публікую свою групу в Viber. Там є посилання в описі під відео. Переходьте туди, там є всі ціни, фотографії кожної машини, повна вся інформація. Також туди підписуйтесь. Зараз проїдемося, зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий автомобіль у нас в їзді, класно тримається дороги, збитий до кучі, не гримить нічого. Класно входить в повороти, дуже драйвовий в поєднанні з цією коробкою і мотором. Тут у нас сто тридцять п'ять кіловат, повний привід, нагадую, автомат D S G. І по автомобілю у нас весь укомплектований, все створено для комфортної їзди і паркування. Також задня камера, передні та задні парктроніки, все це вам показував. Навігація класна, підключаєте собі телефон, Android чи iPhone. Тут так само Android Auto і CarPlay присутній. Також присутній адаптивний круїз-контроль, собі включаєте, щоб автомобіль сам їхав за попутною машиною. Таке класне стильне дзеркало заднього вигляду. Всі асистенти тут присутні для комфортної їзди. Собі включаєте масажик тут і собі насолоджуєтесь довгою дорогою. Тут нас сигналізує, що потрібно залити омиваючу рідину, то не звертайте уваги, це все виправимо. А так, в основному машина дуже класна і комфортна, і при тому, і при тому дуже економічна. Середній розхід при швидкості до ста кілометрів, думаю, чотири літри. Тож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь на YouTube канал. Також під відео буде посилання на групу Viber і Telegram канал. Там публікую ціни на автомобілі, фотографії і будь-які автомобілі, які вже прямують в Україну. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!